Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. У мене сьогодні просто грандіозна подія, зв'язана з будинком, з ремонтом, з реставрацією нашої старої хати. Будемо міняти вікна у, в, по, всій, по всьому периметру, всі вікна, що у нас є, ми їх будемо міняти. Попали на непогану таку акцію. Спочатку думали два вікна отут поміняти, це і ще збоку зараз пройдемо, я вам все покажу. От, але нам сказали, ми замовили профіль сім сантиметрів, а зараз якась там акція, що а, профіль сім сантиметрів шість міліметрів по той же ціні. І ми вирішили, раз попадаємо під цю акцію, то все одно тут усюди треба міняти віконечка. Тому <laughs> вирішили вже, как би, а ну його, знаєте, рукою махнули, поміняємо усюди. Так, показую вам вікна, знаю, що про це пожалію, <laughs> бо критикеси в мене працюють на ура. От, ну, на Ютубі все не так погано, тому я не так сильно і боюся. Е, так, дивіться, оце перше вікно, воно дуже широке. Взагалі, отут от, а ззовні, виходить, при вході в мене такі, ну, панорамними вікнами це не називеш, але вони такі достатньо великі. Ось, е, і будуть нові, будуть нові класні вікна. Оце замінимо. Так, будуть питання, я знаю, чому, ви бачите, заклеєно. Заклеєно все, все. Це в нас нежила кімната. Ось. І, виходить, тут якраз виходиш отам от і йдеш в свою кімнату, ну, коротше, з душа гола. Це, це зараз у нас останній місяць забору, до цього не було, уявіть собі, зима, світло горить, і ти оце йдеш, ну, <laughs> не дуже добре, тому тут віконечко ми заклеїли. От друге віконце, воно вже не таке велике, як то. Тут вже поміняно вікно, тут жалюзі, тут нічого клеїти не треба. Звісно ж, на старі вікна ми не купляли жалюзі, нащо там просто заклеїли і все. В жилій кімнаті в мене, що це? А, це мох якийсь. <laughs> Там, де жила кімната, там у нас штори висіли, там якби і не треба. Ось тут ванна кімната, тут жалюзі в нас нема, тому теж заклеїли. От, йдемо далі. Так, це ви порахували один-два вікна, тут два поміняти. І ось тут от ще. От, це бачите, від дощу до сих пір от такі от розводи. Понятна справа, що я їх не мила. От, знаючи, що буду міняти. А отам от всередині я не знаю, як сюди залізти. Вони, нема ніякої ручки, щоб їх відкрити, от, щоб всередині помити. Там я взагалі ніколи не мила. Навіть не знаю, як туди залазити. Можна було б, напевно, якось розковиряти чи ще щось, але я якось так думаю, та ну в баню, ми все одно їх будемо міняти. От. Тому, <laughs> коротше, я не старалася, бо ще зламаю вікно і уявіть собі зимувати без вікна. Тому, як би, всередину я навіть і ніколи і не залазила. От, такі старі віконечка.
Чесно, так не люблю ці кольори, <laughs> які вони викрашені. Ну, понятно, що це ж не для мене красили, люди робили це для себе, так що нічого не маю проти. Але я так рада, що їх вже замінять, що будуть нові, класні, не будуть продувати, буде тепло зберігатися. Питають мене про, питали про парове опалення, водяне, парове, неважно, в нас же вдома водяне опалення. От в цій великій кімнаті було дуже холодно. Поки, поки горить вогонь, все нормально. Тільки він перестає, все. двадцять хвилин комната остиває. Отак от. П'ять, п'ять віконечок будемо міняти, все повиносили. Ну, тут ні, на літню кухню все повиносили, штори, от комодик, все прибрали. От, бо буде летіти пилюка, то, що там залишилося, понакриваємо плівкою. Ось, так що чекаю на майстрів. Дуже рада, дуже задоволена. Короче, я нічого не встигаю, дивіться, вже вікна нема. Поки я зателефоную.
На цьому ми будемо закінчувати сьогодні роботу.
<laughs> Це, друзі, це кінцевий результат. Хорошого понемножку. Ви тільки погляньте, який вид відкривається з цього вікна на мій квітник. Тут просто подивіться на це вікно. Отак от шикарно, я вважаю. Сижу, сижу, сіла оце от під віконцем в тіньочку з м'ятним чайочком. Це не мохіто, просто чайок зробила такий м'ятний. Ой, тут рядом крижовник скоро, скоро поспіє. Це агрус, агрус на український. Скоро вже буде. Я не дуже люблю. Але все одно приємно, знаєте, так щось взяти, подзьобати в селі. Класно. Там смородина в мене, ну її буквально декілька бубочок <laughs> виросло на тому кущику. Сижу, чекаю. Світло виключило, це пощастило, блін, в кавичках, звісно же. Взяли, виключили світло. А їм це руйнувати, треба там перфораторами їхніми, що там. А все, світла нема, прийдеться все вручну робити. Чуть не успіла.
Повторіть.
<laughs> Скільки мусора. Дивіться.
Це лише з одного вікна так. Ось, друзі, дивіться, це велика кімната. Тут вже он стоїть велике вікно. Це ще не стоїть, скоро от-от з хвилини на хвилину дадуть світло. А тут сюрприз, блін. Не дуже приємне, дивіться. Воно просто отпало. Оцей весь кусок, він просто отпав. Дуже багато. Дуже багато, блін. Вон, скільки. Бідно, досадно, блін. Тут просто нема цих перемичок. Балки, перемички, як вони називаються, над вікнами такі ставлять. Тут нема. Над, над маленькими нема. Ну, вони такі маленькі, метр в висоту, ширина теж здорова, майже метр. А, висоту більше, та ширина метр. Ось, а тут над великим вікном є дерев'яна. Ось, бачите? Зараз оце дерево. Це дерево. Так обідно, блін, ну що ж. Це лелека летить. Оп, залетів. А я зараз буду плакати. Я просто сижу перед цим вікном і зараз буду плакати. Всі ушли на перекур, а в мене просто кусок хати на ровному місці відвалився. О Боже. Ну я... Ладно. Добре, що це хата мазанка. Можна взяти глину, солому, там гівна чогось, заколопуцяти і замазати. Це вам, от уявіть собі, да, в кирпічному дому, там тріщини, ще щось, так важко їх всіх починити. А тут, по суті, помазала, замазала, перед цим поплакала, а потім рукава закатала і замазала. Отак буде. Зараз покажу, чим діло кончилось. Ось, бачите, зверху вставили підвіконня. Оце отут велике вікно у великій кімнаті, і в нього таке довше підвіконня. Ці підвіконня вставили туди. Вони такі дуже класні, товсті. Тепер це перемичка. Отак от. Пінкою задули. Мені такий варіант не дуже подобається. Але що маємо, то маємо. Так от. Мені, мені в цій комнаті сьогодні спати. Ліжко. Я всі речі повиносила.
У мене вже сил нема, але прийдеться ще наводити порядок. І вже десь шоста вечора. А ще тут роботи не почати край, тут треба ще підвіконня дороблювати, ще щось. Так що, напевно, спати я сьогодні буду на вулиці під деревом. Так, друзі, окна вже стоять. Я, коротше, генералю, все, тільки вони закончили, я одразу за тряпками, за вініками, за всім цим, бо спати хочеться, просто вирубає. Тому вже завтра вам покажу окошко. Я вчора до двох часов ночі крутила ці компоти з черешні, я ж накупила собі. От, і вчора червону крутила. Сьогодні зранку встала, докручувала жовту. Так от. І, звісно, я вже просто валюсь з ног. А ви бачили, скільки там було землі? В мене тут валялося глини, землі, чого хочеш. Болтик якийсь. Я вже тут раз десятий, напевно, поли вимиваю. Так. Хочу хоча б трошечки, і вже завтра, може навіть через декілька днів дам е, засохнути піні добре. От, і вже через декілька днів е, добряче все повимиваю, познімаю всі наклейки, внутрі, снаружи. Все познімаю, все помою. От. Ні, ну тут треба триста разів ще протереть, щоб чисто було. Так от. Тому просто вирубаю, я вже думала, що ночувати буду на вулиці, бо навіть поприбиратися толком не можу. Так, це піде отак от сюди. Я не буду вже десятий раз замітати. Помити, да, ще буду мити. Так, чекайте. Коротше, обміла я всю, всю хату, обміла тільки що, і потолок, і все. Отак от пройшлася з вініком, потолок поподмітала, стіни. Ну, думаю, раз все одно тут така глина на полу, на підлозі валяється, то гірше вже не буде. Тому ця і ізвість летіла вапно зі стіни, і пилі, все, що хочеш. Тому зараз швиденько прибираю і просто впаду посеред підлоги і усну, кажу вам. Нащо я на ту черешню підв'язалася, а? Ось такі компотики я накрутила з черешень. Не дуже люблю. Приємні, смачні, але не сказати, що прям любимі. А, от, ну, чисто для разнообразия, поки от черешня по нормальній ціні накрутила. От, оскільки в мене тут вийшло шість, шість, шість штучок червоної черешні і три білої. Дивіться, воно піниться, що воно спортилося чи що.
Я так задовбалася, ви собі не уявляєте, в мене плита майже не гріє воду дуже довго. Я її гріла спочатку в чайник, в чайнику, а чайник гріє теж не дуже добре. Я його заливала, цю гарячу воду, в кастрюлю, накривала кришкою і на плиті ще доводила до повного такого закипання. Коротше, це стільки часу було. Ви собі не уявляєте просто, скільки, як мені, яким трудом далися ці баночки, чесно, от серйозно, до двох часов ночі, якщо я крутила. Можете собі представити, просто дуже довго. Ну, жовтою я от взагалі не впевнена, що мені сподобається. Ну, подивимося, якщо вони, якщо вони не, зупсі, не зіпсуються, бо бачите, якась піна з'явилася. У червоної такої нема. Що, портиться чи що? Вон піна. От, поки що воно стоїть в мене тут на літній кухні. Навіть не знаю, коли в погреб занесу, бо його треба ж побілити. От, і виходить, спочатку туди таскати, потім, потім оттуда. Ну, теж не хочеться, да? Так що поки думаю. Ладненько, все, чесно, вирубаю. Всім давайте гарного настрою, всім пока. Бажаю всього самого найкращого.